Отож, панове, всім доброго дня, всім гарного часу доби. Хочу, я не знаю, це відео велике, невелике получиться, зараз побачимо. Я зіткнувся з таким, що дуже багато пасічників дивляться на мене як на якогось дурачка. Я вам кажу чесно, так як воно є, я людина абсолютно відкрита. І це стається не по тій причині, що я щось не знаю, а по тій причині, що чогось мене всі хочуть навчити. Я проаналізував цей момент, тому що я зробив як? Я подивився, що пишуть мені, які коментарі, під якою мою роботою або під якими моїми діями. І зайшов до інших блогерів, більш відомих, менш відомих. Нічим вони мене не дивують. Роблять вони або те саме, або щось похоже. В них сім'ї або такі самі, або слабші, або щось сильніші. Ну, як в кого. І це нормально. І в них коментарі під відео, ну, як мінімум, адекватні. І різниця між мною і ними, ну, в років 20. Да? Вікова різниця. Але в знаннях різниця між мною і ними теж в років 20. Тільки цих 20 вже на моїй стороні. Тому що я бджільництвом займаюся з 13 років. Неважливо навіть скільки років, скільки я там в бджолах і так далі. Навіть якби я займався один рік, але я зміг би за той рік осягнути той багаж інформації, який я осягнув за той період, яким я займаюся, це вже 10 років, то все одно я був би краще, чим інші пасічники. Чому так? Я не хвалююсь там чи ще щось, просто розказую, чому мене всі хочуть навчити. І чого цього, якби адекватні коментарі писати, будь ласка, я завжди за. Я теж у вас вчусь. До речі, одна із різниць між мною і іншими там, блогерами. Я завжди вчусь. А вони навчилися і все, і зупинилися. Я завжди вчусь. І неважливо, в хороших людей чи в поганих, я завжди вчусь. Так от, в чому заключається ключова суть? Всі на мене дивляться, як на добрий день. Тому що я молодий. Панове, мені 22 роки. Я започаткував цей YouTube канал не тому, що мені просто стрельнуло в голову вести YouTube канал. Або, типа, що робити ще мені з тими бджолами, як мені себе там, як мені ще заробити, давай ну, я заведу YouTube канал. Все одно ж я на пасіці кожен день. Ні, я на пасіці не кожен день. Я більше часу зараз проводжу в своєму магазині, я більше часу проводжу в університетських справах, а на пасіку я приходжу точно так, як я вам в своїх відео декларую 7 разів на рік. Я приходжу, зробив роботу і ухожу. І я маю солідний проміжуток часу, щоб працювати в інших проєктах.
І в мене є той багаж знань, який в мене сформувався не через те, що я довго займаюся, а через те, що я багато хочу знати. І ця різниця заключається в банальному. Тобто, якщо пасічник середньостатистичний, він ходить на роботу і займається бджолами, то я займаюся бджолами, навчаюся на бджільництві, веду бізнес по бджільництву і спілкуюся на конференціях, на форумах по бджільництву. Якщо в мене є якісь халтурки, то це може бути або фото-відео, що я використовую в своєму ютубі, або по бджільництву. Розумієте? Тому я однозначно розумію, що в мене є більше досвіду, чим навіть в пасічників, які 40 років займаються бджолами. Ну, у нас є й ті пасічники, які 40 років займаються бджолами, і вони мають великі пасіки. До цих людей питань нема, але й переважно мені такі люди всякої ахінеї не пишуть. І я вам хочу пояснити просто, де я був і що я робив. Значить, з 13 років там, до 17 я безпосередньо займався бджолами вдома. Вдома. Все. У мене не було там поняття там, на конференцію поїхати, ще щось, ще щось, ще щось. Я цього не знав. Я займався бджолами і волейболом. Волейбол — це було теж моє життя. Я, до речі, маю другий дорослий розряд по волейболу. Я що двічі представляв нашу область на чемпіонаті України з волейболу. Це так, ремарочка. Чим я в школі займався? Поезією трохи займався. І по сьогоднішній день нею займаюся. І збірку свою видав. Я згадаю, як тоді називається.
Під вікном людей море.
Ну, тим не менше. Це був шкільний період. І плюс бджоли. Я тоді вчився елементарних азів. Рамка, вулик, біологія медоносної бджоли, якісь трави, медоносні, медодайні, різницю понять вхаплював, перший мед викачати, продати той мед. Я в школі меду багато продавав. Тобто, от таке. А вже коли пішов в університет, я почав відвідувати наукові конференції, я почав відвідувати заняття по бджільництву, я почав відвідувати кафедру бджільництва, я почав жити в 100% вже в світі бджіл, 100%. І коли мені пропонували, ти ж якби маєш другий дорослий розряд по волейболу, то якби ти можеш піти на фізкультурника без конкурсів, без ще чогось, можеш або на тренера міжнародного рівня. І я вибрав все одно бджільництво. Це, до речі, те, що мене відрізняє від інших. Я найближчу перспективу відсунув і вибрав те, в чому ще треба довго розвиватися. Бо є любов до бджіл. Потім я, навчаючись в університеті, я почав вірші з бджолами писати, я на тих конференціях почав їздити, і півтора року я навчався в університеті от, виключно от в такому напрямку. Тобто я освоював наукові якісь ази, там написати монографію, верніше, монографію я не писав, написати якусь статтю, її презентувати, зробити класну класну доповідь, і класно оформити, знайти якесь цікаве дослідження, освоїти мікроскоп, дізнатися, що таке пилковий аналіз, що це таке кубітальний індекс і так далі, і так далі, і так далі. І цього було дуже багато. Я знайомився з крутими людьми, я відвідував заходи завдяки Адамчук Леонорі Олександрівні при Міністерстві аграрної політики, в торгово-промисловій палаті. Це все є на моєму YouTube-каналі. Ви це все можете там знайти пізніше. А потім в мене була наукова конференція, яка вже була більш потужна. Міжнародна конференція по бджільництву. Вона була на першому курсі в мене, я поїхав в Білорусію. І там ми в Білоруській сільськогосподарській академії представляли Україну по бджільництву. Я був там з пилковим аналізом. Тоді я ще не мав YouTube-каналів, я цим всім не займався. А потім, вже на першому семестрі другого курсу, я отримав можливість поїхати в Сполучені Штати. Але я її отримав не просто, бо я її отримав. Я її отримав, пройшовши співбесіду в посольстві, співбесіду з керівником пасіки, з власником, верніше. Тобто, і мені його потрібно було запевнити в тому, що я дійсно розуміюсь на бджільництві. І ще перед цим, вже після конференції в Білорусі, в мене була практика на Закарпатті на пасіці в 1000 бджолиних сімей. Там велика матковідна пасіка, там пап Віктор Васильович, компанія Медкарпат. Бачите, тоді я в нього вчився, а зараз ми з ним співпрацюємо. ТМ Медкарпат. І коли оці всі речі зав'язалися, я потрапляю в Сполучені Штати, я там рік вивчаю промислову технологію бджільництва. Промислову, панове, рік в Сполучених Штатах. Ну, це й небагато, але це й немало. І повірте, це коли мені пишуть, що ти бджіл, чи ти хоч бджіл бачив, панове, йдіть у жопу. Я їх бачив стільки, скільки вам ще й не снилося. Працював з такою кількістю сімей за один день, скільки ви навіть уяви не маєте. І робив настільки швидко маніпуляції біля вуликів, що вам ще до цього братися, вибачте мене, братися. Якщо ми з вами почали б спорити, спорили б більше на відео, а я б погодився б тільки на відео, то я вам скажу, що ви б в вулику не зробили б тої операції, яку я зробив би за 4-5 хвилин, ви б не зробили б її за 15. От в чому вся різниця. А ви цього не знаєте. Тому слідкуйте і будете знавати більше. Це не докора комусь, це не докора хейтерів, це просто реальні факти, на які я наткнувся, я вам зараз про це говорю. І щоб трошки розвіяти ці міфи, це не сприйняття, скажімо так, у мене 150 тисяч людей дивиться без підписки. Стидаються підписатись? Не стидайтеся, підписуйтесь. Показати, що все ж таки, панове, щось я та й розумію. І коли я був у Сполучених Штатах, я чітко аналізував, як там відбувається бджільництво і як в нас. І я зрозумів, що наша школа бджільництва значно краще, ніж там. Там промислова, там технологія краща, а в нас школа краща. І коли я повертався, то я в літаку собі рішив, що мені це треба на весь світ популяризувати, саме українське бджільництво. І єдиний тому шлях – це YouTube канал.
На сьогоднішній день це найпростіший і єдиний шлях. Бо писати ці статті, робити наукові дослідження, робити там, захищати кучу дисертацій, ну це, я думаю, теж буде в мене, але це не дасть такого результату, як може дати публічна діяльність. Саме тому ви сьогодні бачите мене в кадрі. Але раніше мені в кадрі було тяжко бути, я не вмів так говорити, як сьогодні вмію. І все одно я це все відшліфував. От, панове, просто навіть от до цього моменту я далі можу нічого не говорити, і це вже набагато більший бекграунд, чим всіх інших пасічників. Тому що я навіть займався чим? Я брав, це було теж на першому курсі, я брав бібліотеку, йшов в Нубіповську бібліотеку, спускався вниз, там, де можна ще було студентам ходити, і я шукав книги там по бджільництву, я там навіть знайшов книгу, яку сам Руд написав ще в 19 столітті. Я ту книжку читав. От так. Розумієте? Тому є от такі речі, які потрібно розуміти. І не сприймати молоде покоління як щось, типу, а що це ми його повинні чути, або чи що це він взагалі щось говорить. Я не говорю про чути вже, чи що це він взагалі щось говорить. Говорю і знаю, чого говорю. Бо молоді люди, дуже багато я знаю тепер молодих людей на сьогоднішній день, які натикаються на цю саму проблему. От, а старші, а старші, а старші. Та слухайте, старші пасічники, вам в горлі стоїть, якщо молоді люди приходять в бджільництво, і молоді люди вас починають вчити. Та вам ще в багатьом старшим пасічникам, вам ще в мене навчитися, ще ой, як багато треба. І це не по тій причині, що я там високомірний, ні, по тій причині, що я знаю технологію, а ви її не знаєте. І було б дуже корисно для вас навчитися цієї технології. Ну, а нам, молодим пасічникам, було б корисно навчитися вас виживати в різних умовах, що ви зробили свого часу. От і все. І, до речі, панове, оскільки я вже розкрив свій основний задум, популяризувати українське бджільництво на весь світ, то підпишіться, будь ласка. Ну, просто підпишіться. Це не то, що там як технологія замануха вас підписатися. Ні. Я от сьогодні, оце, що я зараз говорю, я говорю вперше. Тобто це не є моєю технологією, хоча я теж можу використовувати як технологія розвитку мого YouTube каналу. Але я щира людина, і я цього не роблю. Я вам просто кажу, що от, візьміть, підпишіться, і завдяки тому, що ви підписуєтеся, ми зможемо продвинути українське бджільництво на весь світ. А чим це нам грозить? Які наслідки будуть? Наслідки будуть того, що з усього світу до нас будуть їхати люди і вчитися бджільництву. І для вас, пасічників, це буде підняття авторитету і заробіток. Це те, що я завжди пропагую. Зробити так, щоб пасічник це було престижно. Перше, підняти авторитет. І друге, щоб пасічник заробляв.
От що це за собою тягне. Чим більше буде людей цікавитись українським бджільництвом, тим більше шансів в нього вижити. Розумієте? Чим більше грошей буде в українському бджільництві, тим менше буде підстав його знищувати. От що потрібно. Нам не потрібно боротися, типу, о, не закривайте, пожалуйста, оставте. Ні. Ой, не знищуйте там, пожалуйста, ставте. Це теж неправильно. Пожалуйста, не травіть бджіл. Це теж неправильно. Чому? Бо це позиція жертви. А на сьогоднішній день українське бджільництво, воно ще має цей. Це знаєте, як з ядерною бомбою. На сьогоднішній день українські ядерники можуть створити ядерну бомбу без питань. Бо ще має цей потенціал, який ми не просрали ще до кінця. Хоч і в цілому просрали. І так само українське бджільництво. Третя медова держава у світі. Ми маємо дуже великий потенціал. Ми ще маємо ті мізки, які можуть це робити. І нові мізки теж приходять. І нам це треба, панове, не просрати. Оце ключова задача. Тому підпишіться. Для вас це нічого не стоїть. Абсолютно. Якщо ви підпишетеся, я вас там буду десь в рекомендаціях попадати. Якщо сьогодні для вас відео буде не корисне, то завтра щось буде корисне. Якщо завтра не, щось післязавтра буде. Бо я планую дуже велику роботу робити. Ми вже її робимо. Ви вже можете бачити, що я кожен день закидаю від 1 до 5 відео. Це кожен день. Я закидаю мінімум 5-10 YouTube шортсів. Я це роблю для того, щоб максимально набирати аудиторію в найкоротші терміни. І це є дуже важливо, дуже важливо. І ми повинні, українські пасічники, не нити, що мед по 40, а робити так, щоб другого варіанту, чим дати по 80, не було. Тому що бджільництво це, звісно, круто, але є технологія, просто модель, бізнес-модель, яку нам потрібно просувати. На сьогоднішній день я це чітко розумію, я це чітко знаю, і я це можу зробити. Я це роблю. Щоб українське бджільництво жило набагато краще. Але для цього мені потрібні ви, дорогі глядачі. І все, що мені від вас потрібно, це підписатися. На сьогоднішній день підписка, перегляд, лайк, коментар. Для того, щоб алгоритми YouTube бачили, що канал цікавий. А він дійсно цікавий, тому що ті люди, які дивляться, вони переважно вже коментують. І таких коментарів під деякими відео там назбирується по 200, по 300. Я не відповідаю, а просто лайкаю. Просто щоб подивитися, яка кількість буде. А потім там умовно через тиждень починаю всім відповідати на тому під тими коментарями. Так що, панове, Я вам всім дуже дякую. Підписуйтесь на ресурси Beekeeper of Ukraine. І досить вже дискредитувати молоде покоління в бджільництві. Я хоч і молодий пасічник, але я маю той великий бекграунд, про який інші пасічники ще навіть мріють, будучи з 40-літнім стажем. То, що в тебе там 40 років вулики біля хати стоять, це не значить, що ти пасічник з 40-річним стажем. Ні. Ти просто маєш цей стаж, але ти не маєш того результату. А вже навіть на 10 своїх років я маю результат, який для деяких пасічників недоступний навіть після 40 років роботи. Навіть оцей магазин – це є результат тої моєї діяльності. Я вже не говорю, що я зараз ще в магістратурі навчаюсь на бджільництві. Я не говорю, що я в інших заходах приймаю участь. Я не говорю про те, що я далі продовжую писати статті, коли є можливості, що я розвиваю ще й пасіку свою, що я розвиваю цей бізнес, що я розвиваю напрям взагалі бджільництва в Україні. Хай це поки що капелька, але океан вже близько, бо океан – це тисячі капельок. А я кожного дня додаю по одній капельці. Кожного, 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 кожного дня. І команда наша росте, бо у нас Аня працює, у нас Настя працює, Настя – це моя сестра. І вони теж почали додавати капельки. І кожна їхня капелька, і кожна моя капелька разом сформує дуже величезний океан. Мама моя почала дуже багато додавати. Вона взагалі зайнялася вощанками, щоб ви розуміли. А їх, не знаю, для багатьох ця технологія не зрозуміла, бо вона непроста. Як зробити вощанки. Так що, панове, що я вам скажу? Хочете успішне бджільництво? Пустіть туди чим побільше людей молодих. А до всіх молодих людей хочу сказати наступне. Якщо вам, не дай Бог, хтось скаже, що бджільництво це не прибутково, то не прибутково тільки для тої людини, яка не змогла його зробити прибутковим. А бджільництво це прибутково і перспективно. Тому що, я вже на сьогоднішній день про це можу говорити, коли я поїхав в Сполучені Штати, я отримував від 100 до 200 доларів в день. 200 доларів це було, звісно, пару раз, <laughs> але було. Це було 10 доларів година коштувало. А за день переважно ти заробляєш 100-150 доларів. От. Це сумасшедші гроші. Для вас так точно. І для мене це також великі гроші. А коли пасічник вам каже, що от мед по 40 через то це неприбутково, не трендіть, не вірте їм. Якщо ви молода людина, підпишіться на мій телеграм-канал в описі під відео. Підпишіться на цей YouTube канал. І я для молодих людей буду дуже багато давати далі перспектив.
Абсолютно безкоштовно. Бо є платні мої послуги, скажімо так, а є безкоштовні. І одна із цих перспектив, я вам просто відкрию очі і покажу, що ми на сьогоднішній день маємо в бджільництві. Це вже буде дуже скоро. І багато людей туди зможе приїхати і особисто подивитися. Тому, панове, приєднуйтеся до каналу Beekeeper of Ukraine. Разом ми з вами робимо дуже велику справу. І давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Всім добра!